Невелика підказка для вас, хто за вами спостерігає в соцмережах, а можливо в реальному житті, з якою метою. Розклади всім підійти не можуть, але комусь будуть корисно. Трудяшка якась може бути земної стихії або рак, це водна стихія. А людина цілеспрямована, яка зосереджена на грошах, прям трудяшка щось багато часу приділяє роботі. Може бути сьоме число, сьомий місяць, двадцять друге також, четвірки можуть приходити. А з якою метою спостерігає? Прямо в віснах, бачите, спостерігає, як ви зростаєте. Можливо, за вашими соцмережами, як ви розвиваєтеся, або в якійсь вашій справі. Хочеться йому якийсь прояв до вас, але є побоювання, він може бути молодшим від вас, до речі, але він тут проявиться.